«О, приблагословенна Мати, воплоченого Слова і наша найсолодша матір, я тут, у престола Небесної благодаті та біля Твоїх стіп, з відкритим серцем і любов'ю благаю, нехай за Твоїм заступництвом, Всемогутній Господь своєю милістю і любов'ю вселить в серце мого чоловіка, моїх дітей, моїх онуків, мир, любов і потяг до всього доброго і праведного. Тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою і волею, ублагай твого божественного сина, не допустити нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до тяжких і невиліковних хвороб, до перечасної, наглої смерті, нехай наш дім і всі ми, хто проживаємо в ньому, будемо захоронені від пожежі і повені, від нападу злодіїв і ворогів. Від всяких та різних злих і небезпечних обставин, нечистого і заздрісного ока та язика, а ми будемо прославляти, дякувати Богові та ублажати і шанувати Твоє святе ім'я, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.